Волиняни не перестають дивувати новими розробками. Розвідувальний безпілотник «RAIDER» – творіння рук конструктора з позивним «Вінгс» із навчально-тренувального центру «Тернове поле». Війна триває, зокрема, й технологічна, а дрони – це очі наших військових. Чим їх більше, тим краще.
Щоб добре роздивитися ситуацію, яка на полі. Ну, власне, добре зняти і побачити окопи, побачити всю місцевість, яка під літаком.
Першочергове завдання літака – розвідка, але можливість зробити його ударним також є. Дві гранати, кажуть військові, точно понесе. Максимальна дальність польоту – 200 кілометрів, а висота – 8. Рекомендована ж висота для польоту – 500-800 метрів.
Він постійно модернізується, його випробовували і випробовуємо, і постійно використовуємо.
Безпілотник обладнаний двома камерами для керування дроном та безпосередньо для зйомки місцевості. Пристрій передає картинку в онлайн та в офлайн режимах. Безпілотник уже пройшов частину випробувань, під час яких добре зарекомендував себе. Крім того, безпілотний літак може здійснювати розвідувальні операції як у світлу пору доби, так і в сутінки.
Є велика потреба в розвідці. Тобто вона завжди є, вона нікуди не нівелюється, нікуди не дівається. Ця штука для розвідки підходна, тобто дуже підходна, тому що, кажу, літає довго, літає далеко, може залетіти далі, да, і тобто дати більше даних. Чим більше, скажімо, даних, тим краще.
Безпілотники серйозно змінили хід цієї війни, певнить військовий на позивний «Японець». Нині це розуміє й ворог, тому конкуренція в небі неабияка.
Вони постійно треба, їх постійно недостатньо, адже ворог використовує досить сильні різновидності РЕБа, радіоелектронної боротьби. І кожен день бувають втрати по дронам, по БПЛА, і постійно треба поповнювати їх.
У навчально-тренувальному центрі «Тернове поле» вчать управлінню безпілотниками і військових, і цивільних. Для бійців курс індивідуальний, а от для всіх інших чітко визначений – 8 занять.
Вчимо як на стандартних дронів, типу марки як DJI, Autel. Є ще варіанти з FPV-дронами, тобто саморобних.
За словами інструктора, отримали навички роботи з безпілотниками вже понад 60 цивільних. Вони ж у перспективі можуть бути аеророзвідниками у лавах Збройних сил. У солдатах такої спеціальності також чимала потреба. Врешті, вміння керувати дроном – хороший плюс для будь-якого військовослужбовця.
Дані небесні очі можуть їм допомогти як просунутися вперед, як продумати наступну місію. І, як ми бачимо, під час нинішніх дій вони досить коректно і правильно допомагають.
Крім управління дронами, у навчально-тренувальному центрі професійно вчать тактико-спеціальній підготовці й тактичній медицині за стандартами НАТО. Продумані навчальні заняття як для військових, так і для цивільних. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Тут їх, на жаль, можна тільки сказати, що...